Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Ми зараз знаходимося на нашій території в Черногородці. Це плантація ялини колючої Blue Diamond. Це дуже перспективна ялиночка. На наш погляд, вона краще всіх тримає форму, і за нею легше доглядати. І саме таке цікаве питання у людей, як краще стригти ялину колючу, який час стригти. Раніше ми вважали, що тут треба стригти четвертий і сьомий місяць, а тепер, ну, більше ми схиляємось до того, що і, в принципі, вже так і робимо декілька років, що ми стрижемо ранньою весною, коли ще рослина знаходиться в стані спокою, але, ну, не взимку бажано, ну, березень місяць. І тоді рослина, коли ми її стрижемо, їй легше переформатуватись в формат е, такого вже закладання нових бруньок, коли, е, якщо ми, наприклад, тут робимо стрижечку, отак по периметру того, що росте, і те, що не бажане, наприклад, по формі ми дивимось. Також можна використовувати, наприклад, просто два бамбука ставити отак от, з'єднувати їх легенько, і воно зразу вам покаже ту форму, яку вам треба відстригати. І щільно треба знизу, знизу більше стригти. І, і, ну, ну, також стригти, але звісно, що ялиночка росте вгору, і отут треба її трошки обманювати. Треба тримати обов'язково основний пагін. Його можна підв'язувати під бамбук, його можна підрізати, щоб перенаправити бруньки, але, але все рівно направляти бруньку треба вгору. І що особливість, що другий варіант, а, головне не стригти влітку, коли є молодий приріст, тоді рослина стресує, зразу втрачає свій декоративний вигляд, зразу тут, там, де на місцях обрізки, можливі, можливі хвороби, все що завгодно. Другий варіант, другий час, коли можна стригти, це восени. Восени, коли вже вона, ви побачили ріст, коли ви побачили, куди вона виросла більше, чи на південь, наприклад, як правило, ялиночка росте більше, і з тої сторони ви її починаєте присікати, зменшувати її крону, і ви побачили, де виросла, з якої бруньки виросло більше, ви його обрізаєте і формуєте під свою форму, яку ви постійно маєте тримати у себе в уяві, ту форму, якою вона має бути, або за допомогою бамбуків. Ну, в принципі, все. Також головне о, регулярно обробляти її від кліщів, від всяких шкідників. Ми обробляємо не менше шести-семи разів. Також обробка від ґрунтових шкідників. Ґрунтові шкідники – це обов'язково. Проливаємо актарою або спеціальними бактеріями від личинок хруща, і також від совки, і багато дуже шкідників. Звісно, що обробка, обробка, інколи люди думають, от вона росте, добре, ну ялинка в лісі росте, чого я її повинен обробляти? Ні. Всі рослини декоративні ми повинні обробляти обробками, проливати ґрунт засобами захисту рослин. Слава Україні!